Харків, проспект маршала Жукова, яблука «Слава переможцю». Сонце перемагає маршала на коні, маршала на графіті, в салют у пекельнім вогні, роблячи з нього археологічний шар. Сонце перемагає колір і сірість теж. Хто ти, що через двори в цій порі ідеш? Хто ти, кого не пойняв тепловий удар? Де вже та школа, де той останній урок? Та все одно серед вересня вхід на новий виток. І біосфінкс на вході спитає: «Не робот?» І скажеш: «Ні». Скаже він: «Так відгадай, щоби це довести. Що то за яблуко здатне і знов відрости, знов закруглити боки на своїм качані?» Що це ти знаєш, спізнавши заживлення ран, знаючи, скільки важить, як тонко бринить качан, як повнота й порожнеча йдуть одна одній на зміну? Осінь приходить в десятках мінливих подоб. Яблуко наростає й гойдається, щоб стріти той день, коли ти зрозумієш причину.
Так, я прочитаю вірш «Зелений чай Буча». Він написаний <clears throat> у 2022 році, коли невдовзі після окупації я приїхав до Бучі, і місто справляло дуже парадоксальне враження. То з одного боку відчувалися наслідки, слід цієї біди, масового вбивства, але з другого боку місто було просто дивовижно вітальним. І я б сказав, що воно з якоюсь абсолютно неочікуваною швидкістю поверталося до життя. Буквально кожного дня ти виходиш і бачиш на вулиці набагато більше людей, починає ходити транспорт, десь включається світлофор, ще щось. Це дивне було відчуття. І бо в багатьох зараз стереотип, що Буча – це щось чорне, руїни якісь і так далі. Ну, тим не менше, якщо ви сьогодні приїдете в реальну Бучу, руїн ви взагалі не побачите, там ніяких їх немає. І місто функціонує, я б сказав, жвавіше, ніж Київ, попри те, що це передмістя Києва. Та. Ось. Ну і словом, ці всі парадокси, хоча буквально їх і не виписував, але, напевно, вплинули на якесь відчуття. <clears throat> Отже, «Зелений чай Буча». День дзеркальний. Ще не було дощу, але поверхнею дзеркала іноді пробігала хвиля. Їхали десь і верталися звуки нових дахів. Зелені лебеді, зелені квіти, садові гноми яблуньки. Велосипед яблунька їхав під гору з силою. Зелений чай заварювали не ми. Ми навіть не дуже хотіли брати його подушечками. Подушечки обпікалися та пищали. Ми намагалися відвернутися і не дивитися зеленому чаєві в очі. Ми пили, вечір був теж дзеркальний. Земля за церквою в садку була випорожнена. Земля розродилась, а в лісі земля із зітханням розроджувалась. Або тільки робила вигляд, а потім сміялась і гралась в луну. Зелений кіт, зелений лебідь, жовто-зелений прапор.
Дощ, нарешті дощ десантував своїх дочок у наш зелений чай. Ми бачили, як у чайному світі летіли клаптики чорного снігу. Хай навколо й була чесна, ледь-ледь призакохана осінь, як летіли струмочки й медузи димів, навіть на смак зелений чай мав трішечки-трішечки диму. Ні, не саме тепер і не саме тут, так було завжди, але тільки зараз ми його зауважили, присмак диму, чи такий, що буває, коли давно минула пожежа, чи той невиразний в далеких садах, чи дим польової кухні у маск-халаті мжички, чи дим тимчасових незграбних капищ пічок із цегли, складених у дворах багатоповерхівок. Музика десь була, поза сумнівом. Під дощем хтось фонтан підсвітив, наполегливо, парковими стежками вільно спускався порожній велосипед Яблунька. Яблука цієї осені були великі, як лебеді. Під дощем скількись із нас допили зелений чай, стояли і не розходились.